Міністр оборони Литви Арвидас Анушаускас повідомив, що у рамках анонсованого пакета допомоги від Литви Україна отримає 36 зенітних гармат, які у тому числі допоможуть боротися з шахедами. Про це він розповів на брифінгу з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Посадовці зазначили, що на зустрічі вони обговорили подальшу допомогу, яку Литва могла б надати Україні відповідно до потреб – від зброї до навчання військових. Анушаускас не згадав назву системи, але вочевидь йдеться про шведські зенітні гармати L-70, які Вільнюс анонсував в останньому пакеті допомоги, не називаючи точну кількість. Також, крім озброєння, до України прибудуть 15 інструкторів. Олексій Резніков зауважив, що підготовка інструкторів, а не операторів, є більш практичним підходом, оскільки ці люди після повернення зможуть передати знання більшій кількості військових безпосередньо в Україні.